Цар Соломон і жона його. Біблійна легенда. Був собі вірний і премудрий цар Соломон, та женився на доньці невірного царя. Жінка дуже не любила його та й не хотіла його слухати. Бувало, Соломон йде в церкву, жінка його не хоче йти. Але раз Соломон заставив таки її піти в церкву. Тільки вона йому каже: піду в церкву, але як буду хреститися, то не буду молитися. А як буду молитися, то не буду хреститися. Пішли вони до церкви, але жінка й не хрестилася, і не молилася. Прийшли додому, а жінка й каже Соломонові: ходім вже тепер в нашу церкву. Добре, каже Соломон, але ж я буду стояти так, як ти стояла в нашій церкві, і не буду клянитись, кланятися. Але ж хитра жінка ще наперед приказала зробити такі ж двері, щоб спускались зверху вниз. Прийшли вони до невірної церкви. Цариця прийшла вперед, а Соломон тільки що на поріг. А двері його платились і буц. Ну, думає, перехитрила бісова віра. Я ж тобі дойду до кінця. Пішов додому. Раз як жінка заговорилась з одним з невірним царевичем втекти від Соломона і змовитись так. Жінка представиться мертвою і поховають її, то тоді царевич викопає її, і вони втечуть. Зробили так. Царицю вбрали, положили на стіл і покликали Соломона. Прийшов Соломон, обдивився кругом жінки і думає: ні, бісова віра, не обдуриш другий раз, не, не мерла ти. Взяв та розпік залізний прут, та як держала вона руки складені, так і припік наскрізь. Але ж вона хоч би приснула, така була завзята, Соломон нічого не сказав. Увечері поховали жінку. Тільки що її поховали, невірний царевич зараз під'їхав до кладовища, впав її, повіз до себе жінку Соломону, а Соломон на другий день прийшов до її батька і каже: біжіть, тато, та подивіться, чи є в труні ваша дочка. Бога ти бійся, каже батько, я буду ще тривожити тіло мертвої дочки. Але Соломон настояв на своєму. Пішли, заглянули в яму, та тільки руками сплеснули, труна була пуста. Думав Соломон, думав, а далі приказав зробити собі тачку і насипати туди землі. А взяв з собою вічко одне чорне, друге біле, третє червоне. Звелів він, щоб його везли до невірного царевича, і входили в ту хату, де царевич з його жінкою п'ють чаю. А взяв він ще з собою три сопілки.
Привезли його царевича, вкотили в хату. Царевич і жінка Соломонова засміялись та й кажуть: "А чого тобі треба?" Приїхав, каже, вас побачить. Та випий же з нами хоч чаю. Не хочу, каже, вставати з своєї землі, подайте сюди. А жінка каже: "Ото дурний, отак і вік з таким дурнем скоротала, але тепер він в наших руках". Дав Соломонові чаю. Царевич пішов і приказав зробити шибеницю на Соломона. Випили чаю, царевич каже: "Іди з нами, Соломоне, на балкон". Ні, каже, зі своєї землі не ступлюсь, хіба винести мене. Царевич приказав винести його на балкон. Сидить царевич з Соломоновою жінкою на стільцях, а Соломон в тачці. Царевич показує на шибеницю і питає Соломона, кому та хата строїться. Або тобі, або мені, але скоріш тобі, каже Соломон. І обоє засміялись та й кажуть: в наших руках я ще, каже, шибеницю скоріш на мене, ніж на нього. Соломон просить царевича: нехай я перед смертю хоч заграю. Я заграв одну сопілку, ого, а біле військо біжить, як може заскочить. А царевич питає, що таке? То, каже, моя смерть. А як заграв другу сопілку, червоне військо летить, як може. Царевич питає: а що це таке? Це, каже, вибігає моя невинна кров. Як заграв третю сопілку, чорне військо в одну мить прилетіло. А це що таке? Це, каже, чорти по твою душу приїхали, а що я й на твоїй землі, то я повішу тебе. Я крикнув на своє військо, царевич і шмигнув верх на шибеницю. Цариця тоді в ноги Соломонові: прости, каже, мені, мій голубчику. Ні, каже Соломон, бісова віра, з тобою вже мені не жити. Приказав зараз прив'язати її косами до конячого хвоста і пустити його в чисте поле. Отакий то був премудрий Соломон.